І я за тобою скучаю. Алка. Ти застісняєшся? А. Алий.
Да?
Да. І що тут? Сироватка, вода, йод?
Сироватка, вода, йод, мило.
Короче, все, що можна. І яд?
Да.
І скільки капель?
Ну, там 10, 7 капель. Ну, не капель. Чи мило?
Мопед летить?
Не чую. Що чуєш десь?
Или косять.
Ні, це електричка.
Це небагато йода? І чим бризкать?
Бризкалкою.
Чорне. І стрибає, хоч хотіло перелетіти.
Через сітку?
Через забор он.
А там воно там ніде не вилазить, дирки нема забору.
Я вчора три на городі зловила.
Треба піти подивитися, може, вони там десь лізуть. Вона квітка вчора сиділа, я дивилася. Сім. Ну да, скоро лізти. Що вони й лізуть?
Надо кирпичину якусь положити.
Нічого.
Дівочки, я вибачаюсь. У вас не можна купити часничку хоч пів кіла?
Ні, немає. Продали вже.
Мені такий він інтересний, хотіла собі посадити, попробувати, що воно буде.
Ні. Лишнє, що було, продали.
Понятно.
Що, синочок? То не баба Шура, зайчик. Баба Шура думав. То не баба Шура.
Да?
То не баба Шура.
А кто это? Кто это, скажи?
Ну, просто бабуля, сусідка. Ти нос вишмаркав?
Да.
Обмануєш?
Нет.
Да, я чую, що у тебе повний нос соплей.
В смысле?
Ти може, і помідори побризкай зверху воно. Щось пшикалка в тебе не пшикає.
Її нема, щоб вона пшикала. Мiма спитати треба де.
Так ти ж ми ж знайшли були.
Тут не стою, я стою не качаю. Нормально все.
Тоді.
Мама, давай бабу оставим дома, когда поедем в Сашу.
А. Чого?
Потому что мне так хочется. Давай.
Так бабуля буде плакати.
А чего плакать?
Вона теж Сашу любить і хоче до Саші.
А дед что не хочет?
І дід хоче. А хто буде курей кормити, якщо всі поїдуть?
Давай дед поедет, а баба останется. Давай. На. На, давай.
А може, ми тебе оставимо?
А может, ты будешь сам дома жить и умрешь голода? А ты что будешь?
Вишмаркав би нос, було б легше. Дім, не трогай градусник. Не трогай градусник. Вирівняйся.
Нет. Мама. На мене паутина нападає. А, паук это. Мама. Мама. А коли папа вже приїде? А коли ти приїдеш?
Постав.
Мам, коли папа приїде?
Вирівняйся.
Коли папа приїде?
Тоді, коли його з роботи пустять.
Ні, коли ти приїдеш?
Ні, Діма, тоді, коли його відпустять з роботи.
Можна я вже бабу?
Ні, ми зараз йдемо робити уроки.
Да не, баба, я не буду руки делать.
А як ти завтра в школу підеш? Не трогай градусник.
Ой, мам. Ну я буду в школу завтра.
Ще. Ще.
Я пишу добавлю.
Я тобі що сказала? Діма!